Ласкаво просимо на навчальний онлайн-курс від Wellness. Сьогодні ми розглянемо основу правильного харчування, а також я дам вам кілька порад та відкрию секрети, які допоможуть легко впровадити ці принципи у повсякденне життя. Для нормальної роботи організму потрібні поживні речовини. Нам потрібні макронутрієнти та мікронутрієнти. Макронутрієнти – це поживні речовини, яких нам потрібно багато. Вони забезпечують нас енергією, калоріями. До них відносяться вуглеводи, жири та білки. Незважаючи на те, що вода не дає організму калорій, нам все одно потрібна велика кількість цієї рідини, тому вона також входить до складу макроелементів. Наприклад, вода – найважливіше поєднання життя на землі. Вона забезпечує середовище, в якому протікають усі метаболічні процеси. Вода потрібна для засвоєння макроелементів, але сама по собі вона не має поживної цінності. Алкоголь також сприяє збільшенню калорійності. Він містить сім кілокалорій на грам і в цьому сенсі також є макроелементом. Але, звичайно, це не той макронутрієнт, який необхідний нашому організму. Мікронутрієнти – це речовини, яких нам потрібно не так багато, як макронутрієнтів. До них відносяться вітаміни, мінерали та інші поживні речовини, такі як фітонутрієнти, яких наш організм потребує щодня. Вітаміни, наприклад, необхідні для виробництва енергії, імунітету, згортання крові та інших функцій. Тим часом мінерали відіграють важливу роль для росту, здоров'я кісток, балансу рідини та інших процесів. Фітонутрієнти – це природні хімічні речовини або сполуки, які виробляють рослини. Вони зберігають рослини здоровими, захищаючи їх від комах та сонця. Фітонутрієнти також мають антиоксидантні та протизапальні властивості, які можуть допомогти нам підтримувати здоров'я. Давайте проведемо аналогію. Уявіть вітряк – дуже потужний і стійкий спосіб отримання чистої енергії або калорій. Спробуємо порівняти, як наше тіло генерує енергію. Щоб створити вітряк, нам потрібна хороша робоча конструкція. Потім необхідно скріпити різні елементи конструкції, щоб вони стали функціональними. Крила і ступиці змусять її працювати і виробляти енергію. Крила в нашому випадку – це макронутрієнти, а ступиця – мікронутрієнти. Що станеться, якщо ми видалимо ступицю? Що станеться, якщо у нас буде тільки ступиця без крил? Це просто не працюватиме, так само, як наше тіло не функціонуватиме без кожного із зазначених компонентів. Щоб організм працював як годинник, нам необхідні як макро, так і мікронутрієнти.
Оскільки нас надихає скандинавська дієта, ми прислухаємося до рекомендацій скандинавських країн щодо харчування, і вони вважаються одним із найбільш обґрунтованих у світі. Згідно з рекомендаціями скандинавської дієти, здоровим дорослим рекомендується вживати від сорока п'яти до шістдесяти відсотків енергії з вуглеводів, з яких максимум десять відсотків енергії з рафінованого цукру, навіть якщо цукор не є обов'язковим. Від десяти до двадцяти відсотків енергії із білків. Від двадцяти п'яти до сорока відсотків енергії з жирів, з яких менше десяти відсотків з насичених жирів, переважно тваринних. п'ятнадцять-тридцять відсотків із ненасичених жирів, в основному рослинних жирів. Отже, як ми можемо бути впевнені, що отримуємо всі макро- та мікронутрієнти? Нам потрібна різноманітна та збалансована дієта. Ми родом із Швеції і тому дотримуємося принципів скандинавської дієти, відомої своїми корисними властивостями для здоров'я. Тут ви можете побачити піраміду скандинавської дієти. Скандинавська дієта – це спосіб харчування, в якому основна увага приділяється продуктам місцевого виробництва із країн Північної Європи – Норвегії, Данії, Швеції, Фінляндії та Ісландії. З екологічної точки зору це гарний вибір, оскільки в ньому акцент робиться на продукти місцевого виробництва, які вирощені з дотриманням принципів сталого розвитку та сезонності. Як розібратись у піраміді? Фундамент піраміди – це те, на чому потрібно ґрунтувати свій раціон. Чим вище ви піднімаєтеся по піраміді, тим менше вам потрібно вказаних у ній продуктів. Давайте докладніше розглянемо, що принципи дієти скандинавської означають для нашого здоров'я. Перший базовий рівень заснований на фруктах, таких як яблуко, ягодах, полуниця, чорниця, брусниця, овочах, томати, брокколі, капуста, коренеплодах, морква, бобових, горох, квасоля, травах, кріп, петрушка, горіхах та насінні. Вони забезпечать організм енергією, вітамінами, мінералами, антиоксидантами, білками, харчовими волокнами, пребіотичними волокнами. Другий рівень заснований на картоплі, цільнозернових, житньому хлібі, цільнозернових макаронах. Вони постачають організму енергію, вуглеводи, харчові волокна, антиоксиданти. Третій рівень заснований на жирній рибі, морепродуктах, птиці, яйцях, нежирних молочних продуктах, ріпаковій олії. Вони постачають організму енергію, жири омега три, білки, мінерали, вітамін Д.
І на верхівці ми бачимо пісне червоне м'ясо та дичину. Вони забезпечать організм енергією, білками, мінералами, залізом, вітамінами, як бе дванадцять. Ця дієта багато в чому схожа на середземноморську. Головна відмінність полягає у використанні олії каноли, ріпакової олії, замість оливкової. Характер споживаних продуктів становить раціон з більш високим вмістом білків, наприклад, з морепродуктів, і харчових волокон, і нижчим рівнем насичених жирів, солі та цукру в порівнянні з типовою західною дієтою. Забезпечує велику кількість вітамінів, мінералів і омега три. Скандинавська дієта сприяє високому споживанню омега три та харчових волокон, які довели свою користь для здоров'я. Дослідження показують, що здорова дієта скандинавська знижує кілька ключових факторів ризику серцево-судинних захворювань. Загалом результати аналогічні до позитивного ефекту від середземноморської дієти. Зменшує кров'яний тиск, вісцеральний шлунковий жир, вагу у людей з ожирінням. Покращує ліпідний профіль крові, чутливість до інсуліну, знижує ризик діабету другого типу. Позитивно впливає на запалення слабкого ступеня. Запалення слабкого ступеня зазвичай визначається як хронічний, але невисокий рівень запальних факторів. Станами, що характеризуються слабким запаленням, є, наприклад, ожиріння, депресія чи хронічний біль. Цей тип системного запалення може сприяти розвитку хвороби. Система світлофора може допомогти запам'ятати, як сформувати здоровіші харчові звички. Червоний означає, що вам слід обмежити. Отже, обмежте оброблене і червоне м'ясо, наприклад, продукти з високим ступенем обробки, такі як фастфуд. Напої та продукти з додаванням цукру, наприклад, газовані напої. Також слід обмежити вживання солі та алкоголю. Жовтий означає, що ви можете замінити. Отже, ви можете замінити рафіновані крупи на цільнозернові. Ви можете замінити вершкове масло та спреди на його основі на рослинні олії, або жирові спреди на олійній основі, такі як маргарин. Ви також можете замінити молочні продукти з високим вмістом жиру на молочні продукти з низьким вмістом жиру. Зелений колір означає споживання, чого ви можете збільшити. Овочі та бобові, фрукти і ягоди, риба та морепродукти, а також горіхи та насіння. Ще один спосіб забезпечити здорове харчування як для вас, так і для всієї планети – це з'їдати не менше п'ятисот грамів фруктів та овочів на день. Це приблизно п'ять жмень фруктів, овочів щодня.
І не більше п'ятисот грамів червоного та обробленого м'яса на тиждень, що еквівалентно сімдесяти грамам на день. Це приблизно одна жменя м'яса, половина шматка стейку на день і нічого більше протягом решти дня. Червоне м'ясо містить гемове залізо та інші невстановлені фактори, що підвищують ризик раку товстої кишки. В цілому червоне м'ясо також містить досить велику кількість хворих насичених жирів. Але нежирне червоне м'ясо в цьому сенсі краще, проте воно все ж таки містить шкідливі речовини. Пісне червоне м'ясо зазвичай позначається як філе. І дичина, така як кабан і оленина, ймовірно, будуть піснішими, ніж вирощені на фермах яловичина та свинина. Пісне червоне м'ясо є гарним джерелом білка, вітамінів групи Б та мінералів, таких як залізо, селен та цинк. Це також одне з основних джерел вітаміну Б дванадцять, який природно міститься тільки в продуктах харчування тваринного походження. Якщо ви вибираєте червоне м'ясо, віддайте перевагу нежирному червоному м'ясу, але їжте його в помірних кількостях поряд зі здоровою дієтою, яка забезпечує багато харчових волокон і фітонутрієнтів. Слід уникати обробленого червоного м'яса, такого як хот-доги, шинка, сосиски, в'ялена яловичина та м'ясні консерви. Тепер, коли ви знаєте, яка їжа корисна для вас, необхідно знати оптимальне співвідношення різних груп продуктів на тарілці. Для тих, хто фізично активний на регулярній основі, овочева частина та порція картопля, макарони, хліб можуть бути однакового розміру. Для людей, які дуже активні фізично і тому потребують великої кількості енергії, порція картопля, макарони, хліб може бути збільшена. Багато людей недостатньо фізично активні щодня. Тим, хто не може збільшити фізичну активність, необхідно знижувати калорійність їжі різними способами. Один із способів зробити це – зменшити кількість картоплі, макаронів, хліба та злаків і натомість додати більше овочів та коренеплодів. Збільшуючи споживання овочів та коренеплодів, які в більшості випадків містять багато харчових волокон і менше калорій, а також збільшують обсяг з'їденого, можна відчути насичення, незважаючи на менше споживання калорій. Тому ця модель тарілки може бути дуже корисною, коли вам потрібно підтримувати свою вагу.
Тарілка для тих, хто хоче схуднути. Овочі повинні становити одну другу від усієї порції. Вибирайте овочі з низьким вмістом калорій та високим вмістом харчових волокон, такі як брокколі, капуста, морква та шпинат. Картопля і картопля фрі не рахуються. Білки мають становити одну четверту порції. Вибирайте ситне м'ясо птиці, рибу та боби, багаті на білок. Обмежте вживання червоного м'яса, уникайте бекону та інших оброблених м'ясних продуктів. Вуглеводи також повинні становити одну четверту порції. Вибирайте цільнозернові продукти, багаті на харчові волокна, такі як коричневий рис, цільнозернові макарони, цільнозерновий хліб або виберіть картоплю. Обмежте вживання рафінованих зерен, таких як білий хліб. Щоб зберегти або зменшити вагу, необхідно одночасно вживати й інших заходів. Вибирати варіанти здорового харчування із піраміди скандинавської дієти у поєднанні із системою світлофора. І, звичайно, потрібно змінювати свою харчову поведінку і бути фізично активним щодня. Навіть якщо ви їсте тушковане м'ясо або суп, все одно постарайтесь використовувати модель тарілки, щоб забезпечити краще співвідношення продуктів, багатих на вуглеводи і білки, і овочі. Простий спосіб контролювати споживання їжі – використовувати тарілки меншого розміру. Ви їсте очима, тому якщо здається, що тарілка виглядає повнішою, ви можете обдурити свій розум, кажучи, що більш ситі, ніж якби ви поклали таку ж кількість їжі на велику тарілку. Хоча ви їсте очима на початку прийому їжі, важливо також вибирати продукти, які дадуть почуття насичення на довгий час. Наприклад, овочі, багаті на харчові волокна, нежирні білки і цільнозернові продукти. Завжди починайте заповнення тарілки з овочів, потім йдуть білки та нарешті вуглеводи. Кількість прийомів їжі на день індивідуально. Більшості з нас для нормального функціонування потрібен порядок. Те саме і з харчовими звичками. Деякі люди їдять три рази на день, хтось їсть шість разів на день. Важливо, що працює для вас. Знайдіть спосіб підтримувати звички здорового харчування. Якщо ви їсте регулярно, ви швидше за все не відчуватимете голоду між прийомами їжі, і вам буде легше уникнути непотрібних шкідливих перекусів. Перекушування можуть знадобитися, якщо перерва між прийомами їжі досить велика, або якщо ви фізично активні, але в багатьох випадках буде достатньо і легкого перекушування. Здорові перекушування з високим вмістом білка та харчових волокон – гарний вибір. Але чим більше ви їсте в день, тим більше обмежувати розмір порцій, щоб калорійність залишалася на правильному рівні.
Якщо ви не голодні, значить організм ще не потребує їжі. Не їжте тільки тому, що пора перекусити. Не додавайте перекушування, якщо у вас вже є харчові звички, що відповідають вашому способу життя. Харчові поради протягом дня. Сніданок. двадцять-двадцять п'ять відсотків добової норми енергії. Обід. двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків добової норми енергії. Вечеря. двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків денної норми енергії. Перекуси – це тридцять відсотків денної норми енергії, що залишилися, десять-п'ятнадцять відсотків на один перекус. Найефективніший спосіб наростити м'язову масу – це тренуватися з обтяженнями та забезпечити рівномірний розподіл споживання білків протягом дня. Регулярне споживання білків також важливе для збереження м'язової маси під час схуднення. Корисне практичне правило – вживати високоякісний білок двадцять-тридцять грам на сніданок, обід та вечерю. Залежно від ваших цілей та занять, між прийомами їжі можуть знадобитися перекушування, багаті на білок. Wellness від Oriflame пропонує кілька корисних для здоров'я продуктів, що містять як білки, так і харчові волокна на основі інгредієнтів скандинавської дієти, які можна вживати як корисні перекуси разом із різноманітним та збалансованим харчуванням. Щоб заповнити дефіцит вітамінів, мінералів, антиоксидантів та корисних жирів омега три у раціоні, варто приймати Wellness Pack для чоловіків та жінок, який допоможе підтримати ваше здоров'я. Як корисні перекуси ми можемо запропонувати коктейлі, супи і батончики Natural Balance. Коктейль Natural Balance, у ньому високий вміст білка з урахуванням гороху, яєць і молока, і харчових волокон на основі шипшини, цукрових буряків та яблука. Одну порцію коктейлю можна вживати один-два рази у день. Батончики Natural Balance багаті на білки на основі молока і харчовими волокнами на основі фруктоолігосахаридів, полідекстрози, ягід та цільнозернового рису. Один батончик можна вживати один-два рази на день як зручне і смачне перекушування. Суп Natural Balance використовується як здорове перекушування або частина основного прийому їжі. У ньому високий вміст білка на основі гороху, картоплі та сої і харчових волокон на основі кореня цикорію, гороху та томатів, суміш зі смаком томату та базиліка. Або кореня цикорію, гороху, шпинату та спаржі, суміш зі смаком спаржі. Одну порцію можна вживати один-два рази на день. Щоб вона стала основною стравою, додайте овочі, фрукти та цільнозернові продукти.
Основний прийом їжі. Говорячи про основні прийоми їжі, ми хочемо представити вам продукт, який у поєднанні з коров'ячим або соєвим молоком може замінити повноцінний сніданок, обід чи вечерю – поживний коктейль для контролю ваги. Коктейль багатий білком на основі гороху та квасолі, харчовими волокнами на основі квасолі та стійкого кукурудзяного крохмалю, мальтодекстрин і пребіотичними волокнами з кореня цикорію, інулін. Містить двадцять три вітаміни та мінерали. Для підтримки здорової ваги можна замінити один з основних прийомів їжі на день на поживний коктейль для контролю ваги. Зверніть увагу, через високий вміст вітамінів і мінералів і верхньої межі, що потенційно досягається норми споживання, не рекомендується одночасно приймати комплекс мультивітаміни та мінерали, що входить у Wellness Pack, і поживний коктейль для контролю ваги при вживанні двічі на день. Одну порцію коктейлю на день можна поєднувати з прийомом комплексу мультивітаміни та мінерали. Якщо ви хочете збагатити раціон білком, ви можете використовувати протеїновий комплекс. Він багатий білком на основі гороху, яєць та молока і харчовими волокнами на основі шипшини, цукрових буряків та яблука. Одну порцію протеїнового комплексу можна вживати один-три рази на день, додаючи до ваших улюблених страв. Wellness Pack використовується, щоб підвищити поживну цінність раціону. Зручні щоденні саше містять одну таблетку комплексу мультивітаміни та мінерали, дві капсули комплексу омега три, одну капсулу комплексу астаксантин та екстракт чорниці, антиоксиданти. Формули розроблені для чоловіків і жінок і мають широкий спектр поживних речовин. Важливо, щоб основою вашого раціону була здорова їжа. Використання цих продуктів протягом одного дня не замінює повноцінне харчування, яке дає достатню кількість звичайної їжі. Тому намагайтеся збалансувати раціон та використовувати різні продукти залежно від ваших цілей та потреб. Давайте підіб'ємо підсумки. Забезпечте свій раціон макро- та мікронутрієнтами, вживаючи продукти, рекомендовані скандинавською дієтою. Використовуйте систему світлофора, щоб знати споживання яких продуктів необхідно обмежити, замінити та збільшити. З'їдайте щонайменше п'ятсот грам фруктів та овочів щодня. Їжте не більше п'ятисот грам червоного м'яса на тиждень, сімдесят грам на день.
Використовуйте модель тарілки. Спочатку кладіть на тарілку овочі. Знайдіть розпорядок дня, який вам підходить. Здорові перекуси з високим вмістом білків і харчових волокон між прийомами їжі можуть бути хорошим вибором, щоб уникнути потягу до солодкого. Корисні перекуси від Oriflame можуть допомогти підтримувати корисні харчові звички. Чим більше прийомів їжі, тим важливіше слідкувати за розмірами порцій, щоб зберегти збалансоване споживання калорій. Дякую, що приєдналися до нашої сьогоднішньої зустрічі.